Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я, як завжди, розповім вам про найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про Довженко-центр, врожай бавовни і народний супутник. Притула розказав, на що пішли гроші із байрактарів. Українці купили супутник.
Але це не просто один супутник. Він дає нам доступ до бази даних супутникових знімків сузір'я супутників компанії ICEYE. І цей доступ ми викупили більш ніж на рік вперед.
Українська армія буде отримувати супутникові знімки у високій якості в режимі 24/7, а отже зможе оперативно планувати воєнні операції і ефективніше нищити ворога. У Харкові відкрили першу автобусну зупинку укриття. Її обладнали доступом до Wi-Fi, камерами спостереження, що показує, що відбувається на вулиці і всередині, і контейнером із піском на 100 кг для гасіння вогню. Сподіваюся, що це не знадобиться. А от Wi-Fi – це дуже круто, бо в підвалі не ловить. Президент Зеленський відповів на петицію про дозвіл чоловікам без військового досвіду виїжджати за кордон. У відповіді йдеться про те, що виконати умови петиції неможливо, поки не закінчиться воєнний стан, адже захист суверенітету та територіальної цілісності держави є справою всього українського народу. А ще цього тижня президент підписав закон про введення мораторію на підвищення комунальних тарифів на ринку природного газу та у сфері теплопостачання. 16 серпня стало відомо про наказ Держкіно реорганізувати Довженко-центр у декілька нових юридичних осіб. Усі фільми з колекції та майно Довженко-центру мають бути передані державній установі Науковий центр кінематографії України, основним видом діяльності якої за документацією є вища освіта. За словами працівників Довженко-центру, ця установа з моменту свого заснування за часів Януковича в 2011 році не здійснювала жодної діяльності і не має ні штату відповідного, ні комплектації, ні сайту. Також структури Довженко-центру мають виокремити державне підприємство «Українська анімаційна студія», куди передадуть авторські права на українську анімацію. Зокрема, права на фільми Давида Черкаського, Едуарда Кирича і Євгена Сивоконя та інших. Третьою юридичною особою лишається Довженко-центр із поки що неописаним функціоналом. На сайті Кабінету міністрів зареєстрували петицію про скасування реорганізації Довженко-центру, і для розгляду петиції Кабміном необхідно набрати 25 тисяч підписів. Понад 12 тисяч уже є. До кінця збору підписів залишилося 85 днів, але не думайте, що це так довго. Долучайтеся. А щоб підтримати просування мого дайджесту, лайкніть і поширте це відео. Та залишіть коментар. А ще тицяйте на дзвіночок, бо дуже скоро, я сподіваюся, якщо знов не буде проблем із програмою монтажу, я випущу нове відео із рубрики «Лідери». Цього тижня на окупованих територіях зібрали рекордний врожай бавовни. 16 серпня у селищі Азовське, що в Джанкойському районі окупованого Криму, і селищі Гвардійське Сімферопольського району пролунали вибухи. Після цього на Керченському мосту зафіксували рекорд трафіку.
Вообще не хочу уезжать из Крыма из-за Алушты. Как здесь классно!
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили, настолько все душевно.
По-домашнему.
Ввечері 19 серпня у Севастополі пролунали звуки вибухів, і окупанти також заявили про роботу ППО. 20 серпня повідомили про бавовну в Євпаторії, поблизу Бахчисараю, в Севастополі та Заозерному. Що ти там, мосте? Тримаєшся? 18 серпня президент Зеленський зустрівся із президентом Туреччини Реджепом Ердоганом і генсеком ООН Антоніо Гутеррешем. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки стверджує, що закордонні гості не нав'язували Україні негайного миру на російських умовах. А в Підмосков'ї вибухнув автомобіль Land Cruiser Prado, в салоні якого перебувала донька ідеолога руського міра Олександра Дугіна Дар'я. У суботу вони поверталися із пропагандистського фестивалю, який проходить за підтримки влади. І в останній момент Дугін сів до іншої машини. Олександр із початку 2000-х обстоює ідеї неоєвразійства і крайнього російського етнічного націоналізму. Є прихильником введення військ в Україну та окупації усієї території України, окрім західних областей, там же бандєри. У своїй книзі «Основи геополітики» Дугін писав: «Суверенітет України є настільки негативним для російської геополітики явищем, що в принципі легко може спровокувати збройний конфлікт. Україна, як самостійна держава з якимись територіальними амбіціями, є величезною небезпекою для всієї Євразії. І без рішення української проблеми взагалі говорити про континентальну геополітику безглуздо. Ну і не спішіть жаліти ребенка Дар'ю. Ну, по-перше, їй 29, а по-друге, в неї теж рильце в пушку. Дар'я була послідовницею ідей батька, підтримувала війну Росії проти України, виступала з популяризацією євразійської спільноти в соцмережах і на пропагандистських каналах.
Вот она, легендарная Азовсталь, и то, что от нее осталось.
Никто не знает, что такие персонажи, как украинские националисты, которых, в принципе, можно назвать извергами, здесь оставили в качестве некоторого подарка. Еще, знаете, меня впечатлило, сейчас шла по коридору, и там были портреты их героев. И один имеет позывной «Сатана», не совсем большой защитник добра. Ну, собственно, понятно, кто был на противоположной стороне. Эти люди, видимо, не имеют ни стыда, ни совести, поэтому понятно, что ровно 8 лет они бомбили Донбасс, уничтожали русскоязычное население.
До речі, ось такий допис зробив ВКонтакті Дугін рік тому. Доволі точне пророцтво. WizzAir відкладає на невизначений термін відновлення рейсів з Москви до Абу-Дабі через масштабну критику та заклики до бойкоту компанії. Щоправда, в заяві аргументували своє рішення обмеженням в ланцюжку постачання галузі. Нагадаю, раніше WizzAir заявили, що рейс Москва-Абу-Дабі виконуватиме її дочірня компанія, яка є зареєстрована за перевізником в Об'єднаних Арабських Еміратах і, відповідно, діє згідно з правилами цієї країни. Рейтинг канцлера Німеччини Олафа Шольца опустився до найнижчого рівня за час від початку його правління. Роботою канцлера та правлячої коаліції незадоволені майже 2/3 населення ФРН. Лише чверть вважає роботу Шольца задовільною. З опитування ІНСА випливає, що в разі прямих виборів канцлера Олаф Шольц зараз зайняв би лише третє місце із 18%. Перше дісталося б міністру економіки Роберту Габеку з 25%.
Це той самий співзасновник партії «Зелених», який в травні закликав підтримати Україну засобами захисту, адже з точки зору безпекової політики Україна почувається залишеною на самоті. Не встигли соцмережі припинити гудіти обговореннями щодо придбання супутника для Збройних сил України, як російська терористична влада розпочала свою пропаганду заради заспокоєння власних підрозділів. Окупанти на тимчасово окупованих територіях Херсонської області радять мінімізувати використання інтернету, переглядати лише телеканали РФ і ретельніше маскуватися та частіше змінювати позиції. Хоча це навряд чи їм допоможе, адже системи САР здатні бачити крізь перешкоди.
Насамкінець не про казна що, а про прикольну колаборацію. Сільпо відкрили магазин у стилі гри «S.T.A.L.K.E.R» у Києві. На стінах можна побачити концепти зі «S.T.A.L.K.E.R 2», які створили художники GSC Game World. Частина колон всередині стилізовані під сосни, що ростуть поруч із дугою. Усі вказівники для навігації магазином стилізовані під різні локації гри, а кавовий бутик при вході оформлений як бункер Сидоровича.
Коротше, клієнти, я тебе обслужив і гречного дядька тут розігрувати не буду. Відкриєш карту постійного клієнта, вважай, розрахувався. До того ж, побачиш, як швидко по новий напій повернешся. А по твоїй темі спробую дізнатися. Біс його знає, нащо тобі те матча латте здалося, але я в чужу каву не лізу. Хочеш збочень, значить маєш на те причини.
На цьому з новинами тижня поки все. Обов'язково підписуйтеся і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А також розповідайте в коментарях, яке би оформлення магазину хотіли бачити ви. Та обов'язково допомагайте ЗСУ. Посилання на фонди, яким довіряю я, залишаю в описі, а ще там є посилання на джерела інформації для цього відео. Па-па!